Всім привіт, з вами DjКавун, і сьогодні ми побалакаємо про танки за жетони. До речі, хочу вам повідомити, що це остання бойова перепустка в цьому році. Тобто треба витратити оці от очки бойової перепустки і також жетони, бо вони згорять, здається, чи 5 числа, чи 6, не пам'ятаю точно, подивіться, але витратити треба обов'язково, бо вони згорять. Ну і по традиції у нас буде такий невеличкий топ від гіршого до найкращого. У мене, звісно, не всі танки є в ангарі, і тому буде у нас можливість зробити колись другу частину тих танків, яких у мене немає. Ну і почнемо ми з ts-60. Як на мене, це найгірший танк за бойову перепустку, за оці жетончики, тільки із-за того, що він коштує 28 жетонів. Тобто танк, він, в принципі, і непоганий, на ньому можна грати, але чому він коштує 28 жетонів, я це до сих пір не можу зрозуміти. Так, у нього є непоганий ДПМ, непогане зведення, розкид непоганий, ну нормально все у нього. Стабілізація від повороти башти, є пробиття як ББшки, так і під калібра аж 320, ну що доволі непогано для 9 рівня. Але танк, він не має нічого особливого. Він їздить стандартно, там 35, у нього кути нахилу мінус 7, тобто також не дуже гарно, тому що заднє розположення у нього башти. Грати на ньому можна, але ніякого кайфу та цікавості ним немає взагалі. Так, у нього башта обертається на 136 градусів майже повністю, але не до кінця. Що ще можна виділити у нього? ХП доволі непогано, як для 8 рівня, аж 2000, якщо ми згадаємо того ж Кранвагена, у якого також 2000, але на 10 рівні, то це доволі непогано. І тим більше, що це ПТСАУ, але вони її імпонують як штурмову ПТСАУ, я не можу з цим повністю бути згодним, тому що бронювання у нас таке собі, і тим більше, коли попадає йому в лоб, то він одразу починає горіти. Оце мене теж дуже сильно бісить. Ну а так, давайте розглянемо бронювання. Наприклад, НЛД у нас 190, ВЛД 233, сюди всі пробивають, навіть 8 level на голді, він танк горить, башта у нас уже захищена трохи краще, давайте розглянемо 289, 290, ну тобто більш-менш нормально. Але є лючок, який всі також можуть пробивати, навіть і 7 рівень, який зустрічає цю машину, взагалі буде без проблем сюди пробивати. Бортом він танкувати також не може, у нього дуже тонкі борта, 80 мм, також є оцей підбашений циліндр, сюди також взагалі немає ніякої проблеми пробивати. Тому танк на сьогоднішній день, напевно, немає сенсу його брати взагалі.
Якщо тільки у вас всі танки є, як типу у мене, ну, можна було взяти якусь безешку, і я жалкую, до речі, що я не взяв її, а не оце лайно. Тому танк для колекціонерів, для нагібу, можливо, для якогось кіберспортсмена він підійде, ДПМ, як я казав, є, але грати на ньому не цікаво. І тим більше треба, напевно, ставити йому компоновку, того, щоб в лоб він горить постійно. Або, як я, хоча б вогнегасник автоматичний. Ну і перейдемо до наступного. Отут вам взагалі не сподобається, який я танк вибрав, і це буде char futur. Так, цей танк дуже всі люблять, і це, до речі, мій перший танк за жетони. Я також на ньому дуже багато награв, але цей танк мене трохи бісить із-за того, що у нього КД між пострілами 4 секунди, і це дуже довго. Буває такі ситуації, що хочеться розрядитися, от першим пострілом ви нанесли шкоду, і танк супротивника одразу починає тікати, десь заїжджати за будівлю, і ви просто не поспіваєте надамажити йому другим пострілом. Оце мені дуже не подобається. Ну а також ще не подобається, що дуже довге КД барабану, усього 36 секунд, і це, ну, доволі довго. Якби йому зробили би між пострілами десь 2, 5 та хоча б 3 секунди, то цей танк заграв би, напевно, дуже би краще би. А так, дивіться, ДПМ з таким КД і з такою перезарядкою між барабанами 1953. Це дуже мало, це навіть з вентилятором. Тобто, це мені не подобається. А так, взагалі, танк прикольний, у нього дуже злі кумулятиви в 330 пробиття, і також дуже прикольні у нього підкалібери. Напевно, це один із найшвидкіших підкаліберів у грі, а тим більше з цим перком взагалі у мене написано, що 1600 він летить. Тобто як лазер прошибає все на своєму шляху. До речі, дуже непривично, тому що буває, я беру упередження, і це не треба робити, тому що він попадає просто в танк. І я, до речі, дуже частенько із-за цього не попадаю. Треба до цього звикнути. Ну а далі що? У нього непогана рухливість, у нього гарна максимальна швидкість 60 і 20 назад. Якщо поставити турбіну, взагалі буде 65 і 25 назад. У нього дуже гарна питома потужність, майже 23 кінських сили. Непогане маскування 34%. Тобто все у нього непогано і навіть огляд. Це дає можливість нам підсвічувати, як в цьому бою. Але він чомусь мені взагалі не заходить, мені на ньому дуже важко грати, і навіть щоб записати це відео, я сьогодні відіграв на ньому десь боїв 15, і нічого особливого я не зміг ні настріляти, ні насвітити. Тому танк мені чомусь не зайшов, але я знаю, він дуже популярний, на ньому люблять гравці грати, і дуже багато я їх зустрічаю в рандомі, Наприклад, по 2, по 3 штуки в кожному бої. На ньому, тобто, всі грають. І для новачка, я не знаю, напевно, я б його не порадив би. Є, як на мене, танк більш універсальний, і це він буде у нас наступний. Kunze Panzer взагалі неоднозначний танк, його, мабуть, хтось не любить, а комусь він подобається. Але якщо ви пізнаєте дзен цього танку, він, мені здається, вам сподобається, тому що він може відігравати аж три ролі. На початку бою, якщо ви дивитесь, немає ЛТшок у вас, ви можете пограти як легкий танк, завдяки тому, що він дуже швидко їздить, 66 км на годину вперед, і також непогано він їздить назад аж 24, і це без турбіни, тільки з перком на швидкість. Якщо поставити турбіну сюди, він взагалі буде їздити за 70, а назад майже 30, це дуже круто. Також у нього дуже велика швидкість повороту шасі, аж 46 градусів. Це дуже круто. Він обертається на місці дуже швидко. Також у нього є кнопочка X, ви переходите в осадний оцей режим і ви можете пограти як ПТшка, постояти в кущиках, наприклад, якщо ЛТ у вас активний, він дуже добре підсвічує. Звісно, в такому режимі ви втрачаєте середню шкоду на хвилину, у безосадного режиму це 300, що доволі дуже непогано, як для танка 9 рівня, і це у нас СТ 300, це дуже крутий ДПМ для середнього танка. І в осадному режимі буде вже трохи гірше, напевно, десь 2500, але ви будете дуже точним танком. Ви вже така собі ПТшка 103Б, у вас буде дуже круті кути вертикальної наводки, мінус 15, тобто від рельєфу ви можете спокійно грати на ньому і буде вам щастя. Тобто взагалі без проблем. І також у нього дуже чудове маскування, аж 36 майже відсотків нерухомої машини, і під час руху 28. Це дуже круто для середнього танку. Також у нього непоганий огляд, можна зробити краще, але, наприклад, у стоці, от зараз у мене просто з бойовим братством і з перками на огляд, це 433. Якщо поставити сюди якусь інструкцію, наприклад, на вентилятор, буде максимальний огляд у вас, що дає вам змогу і світити, і самому собі, і союзникам. Тому танк мені подобається. Я не скажу, що це якийсь кактус, танк непоганий. Не знаю, чому його так всі хейтять, мені танк подобається, я частенько на ньому граю. Далі в нас об'єкт 777, він же три сокири. Також я розумію, що танк неоднозначний, багато кому він не подобається, і я можу зрозуміти чому, але є у нього дуже великий плюс. І це максимальна швидкість з турбіною 44, до речі, яку він без проблем набирає. І це дає можливість вам зайняти якусь більш-менш нормальну позицію швидше, ніж ваш супротивник. І це дуже круто.
До речі, у нього непогана броня, танк маленький, він низький, у нього низький силует, широкий, але низький. У нього непогане бронювання, давайте його розглянемо одразу. Ось так виглядає танчик, ви, напевно, його будете бачити трохи вище, бо він дуже низький. Ну і давайте подивимось НЛД 221, що доволі непогано. Наприклад, 8 ББшкою не завжди будуть сюди пробивати. Давайте побачимо, наприклад, голдою, виберемо 250, сюди вже будуть всі майже пробивати. ВЛД у нас під божевільним кутом, десь тут приведення броня буде і 240 в якихось пікселях, і 250, і 270, тобто воно дуже таке, я вам скажу, неоднозначне. Тобто в якусь проекцію будуть його пробивати, в якусь не будуть. Танк має непогану башту, яка дуже непогано танкує. Наприклад, дивіться, є у нього, звісно, точки ось 254 біля маски, але я не знаю, сюди частенько ніхто не пробиває, я не пам'ятаю, щоб я чи хтось мене сюди пробивав. Ну а так башта, дивіться, і 300, і 400, і 500, дуже непогано. Лючки у нього є, вони маленькі, сюди поцілити доволі важко. Наприклад, якщо у клінчі, то так, ви будете його бачити трохи зверху, тому сюди поцілити буде у вас можливість. Але я не пам'ятаю, що прям кожним сюди пострілом залітало, тому непогана башта. Борта у нього, давайте подивимось, доволі непогані, навіть під таким кутом 270, 280 ви зможете ними витанковувати. До речі, скільки вони? 215 плюс гусля 20, і того 135 мм. Якщо ви будете ставити отакий от навіть кут, то сюди вам майже ніхто не буде пробивати. Дивіться, борта у нього шикарні. Тому граємо ромбом, дивіться, у вас уже і НЛДшечка буде трохи більше, 240, 239, доволі непогано. Ну, тобто танк непоганий, у нього непогана альфа 440, нормальне пробиття ББшкою 200, скільки, 58, непоганий кумуль аж 340 на 9 рівні, це взагалі божевільне пробиття. Тому грати на голді взагалі без проблем ви будете пробивати своїх ворогів на вильот, так сказати. Із мінусів кути вертикальної наводки у нього 6 градусів, що дуже мало, при тому, що у нього середнє розположення башти. Хотілося би більше, але це такий мінімальний порог, тобто можна грати без проблем, якщо приловчитися. Рухливість, як я казав уже, доволі непогана, набирає він цю швидкість майже одразу, і як для радянського танку він має непоганий огляд. 423 це без всяких обладнання на огляд, це просто з бойовим братством, а також з перками на огляд. Це радіоперехоплення, там, що ще.
Ну і все. Наступний танк у нас ФАЗа. Ae phase 1 називається він, і всі в народі називають його ФАЗа. Танк мені подобається, він збалансований, всі, хто люблять грати на суперконі, просто конях, там Т-32, М103, що там ще, Renegade і все остальне, вам цей танк сподобається. У нього гарна гармата, нормальне пробиття, класні кути нахилу аж мінус 10, тобто можна пограти від башти, тим більше вона броньована. У нього броньований лючок, про який ми зараз розглянемо його броню. Шкода на хвилину у нього більш-менш 2600, можна зробити більше, якщо поставити сюди боновий досилач, якусь інструкцію. Також, якщо поставити сюди доп-пайок, буде десь 3000, що вже доволі непогано. Але із таким обладнанням, як у мене, взагалі можна без проблем нагибати на цьому танку. Він може грати і від борта, якщо робити дуже гострий кут, що в цьому бою і продемонстровано. Давайте розглянемо його бронювання. НЛД тут доволі картонне, 205, але, ну, як у всіх танків, якщо б ще було НЛД у нього супер круто броньовано, то це був би імбовий танк. ВЛД 218, також ВЛД не дуже броньоване, сюди всі будуть пробивати без проблем, але якщо робити він буде грати від башти, це вже буде десь 255 мм, що доволі непогано. Восьмий level сюди буде пробивати через раз, це якщо він буде грати на голді. Давайте розглянемо його башту. Ось тут є у нього така зона, де сюди залітає, але тільки голдою, де вона. До речі, бачите, не так легко її знайти. Ось під баштою 259, де я, до речі, і проб'ю сюди. Але 259 це теж не дуже мало, в якийсь восьмий рівень сюди буде пробивати взагалі не кожним пострілом. Особливо треба сюди ще попасти. Лючок у нього. Хоч і написано 211, тут 210, сюди ніхто майже не пробиває. Сюди дуже важко пробити його, я не розумію, з чим це пов'язано. Він також магічний якийсь, сюди доволі важко пробити, він чомусь не пробивається, хоча по цифрам тут взагалі все погано. 196 це маленька броня цього лючка, але не знаю, він не пробивається. Так, ну що ще можна виділити? Танк їздить, так, у нього максималка 35, це не дуже висока максимальна швидкість, але непогана питома потужність, тобто він набирає її взагалі без проблем. 16 кінських сил на тонну – це нормальна питома потужність. Також що ще можна виділити? Огляд нормальний 431, це без обладнання на огляд, просто з перками, з бойовим братством, взагалі непогано. От живучість у нього підкачує, але якщо замість вентилятора поставити сюди закалочку, також буде 2000, що також непогано для 9 рівня. Танк зводиться більш-менш 2,2 Ну, хотілося б краще, але це непогано. Розкид на 100 метрів 0,34 нормальний. Він стріляє, він їздить, він грає від башти, яка дуже непогано танкує. Тобто на танку можна грати і навіть нагибати. Танк такий збалансований. Тому в першу чергу, якщо ви не знаєте, що брати за 12 оцих жетонів, я раджу брати саме його, потім Кунзе Панзера, а потім тільки char futur. Ну і перейдемо до найголовнішого танка, який я раджу брати взагалі усім. На ньому і цікаво грати, у нього дуже прикольна гармата, особливо ці от фугасики. Так, середнє пробиття 210, але от альфа з одного пострілу 490, плюс перезарядка між пострілами тільки 1,5 секунди, що це дуже круто і швидко. Тобто, якщо ви приловчитеся на ньому грати, ви знайдете підхід до цього танка, ви будете заїжджати в якісь сраки і просто накидувати барабан, і з одного барабана ви забираєте танк 8 рівня 100%. І також, можливо, якийсь середній чи ПТшку ви також забираєте з барабана, з одного барабана. І це дуже круто. Ця фішка цього танка, просто вона настільки крута, що на ньому хочеться грати і грати. У нього кути вертикальної наводки мінус 10. Це також дуже круто. Так, у нього бронювання не дуже прикольне, але от, наприклад, швидкість повороту шасі аж 63 градуса, танк розвертається просто мгновенно. У нього 45 максимальна швидкість з турбіною, я розумію, але він набирає її також дуже швидко, майже одразу. Також, що ще можна виділити? Непоганий огляд 428, це також тільки з перками на огляд, бойове братство, вентилятор. Але із мінусів, що можу виділити, от саме по гарматі, це дуже довга перезарядка всього барабану, майже 46 секунд, це дуже довго. Вам треба обов'язково грати із союзниками або із-за спин союзників, це обов'язково. Або тільки знати, якщо у вас супротивник такий, що ви його забираєте з барабану, або один на один ви граєте, тоді також можна. Але обов'язково майте на увазі, що перезарядка всього барабану аж 46 секунд. Тобто, якщо ви відстріляли барабан, у вас немає рядом союзників, за яких ви можете сховатися або просто від'їхати і відкадешити барабан, то це смерть одразу йому. Також, що можу виділити? Ну, низьковасте пробиття кумулятивами 268, тобто проти дев'яток якихось чи десяток важко броньованих, тільки якщо ви будете заходити їм у борт або у сраку, тоді у вас є шанс пробивати важко броньовані цілі. Також, що ще із мінусів, дуже довге зведення, Вам все треба ставити, всі перки, всі обладнання, все ставити на стабілізацію, а також на зведення. У нього дуже низька стабілізація, дуже довге зведення, це ви повинні мати на увазі. Тому грати треба з гарним екіпажем, це обов'язково. Але танчик дуже фановий, ось дуже часто ви на ньому будете накидувати дуже великий урон, особливо коли ви знайдете підхід, як правильно заїжджати в борта цілям, як правильно ззаду якось з'явитися. Оці таймінги ловити, коли хтось виїхав бортом, обов'язково його треба ловити на гусеницю, ставити на гуслю, це обов'язково. Танк взагалі коштує оці 28 жетонів, і це єдиний танк, який я можу радити вам взагалі придбати обов'язково, він повинен бути у вас в ангарі. Ну і давайте по приколу розглянемо його бронювання. І тут є одна фішка, яка вас здивує. І це НЛД. Дивіться просто, які тут цифри. 322. Якщо супротивник не знає цього, то доволі часто він сюди стріляє. І це дуже велика помилка. Дивіться, 309, 307, а сюди донизу взагалі 319. Але ВЛД, дивіться, 188, сюди будуть пробивати усі. Ну і башта, що у нас тут? 256 нижня частина, що може щось відбити. Але от верхня частина вже трохи менше у нас значення. Але сюди також в башту доволі рідко хто стріляє, всі стріляють йому ВЛД. І це ви повинні завжди розуміти. Від башти ви можете грати взагалі без проблем, того що кути нахилу мінус 10. І якщо верхня частина у нас буде вже доволі кріпка, 293, тут 285, то ось нижня частина вже буде не під таким кутом крутим, буде 230, 240, сюди вже можуть пробивати взагалі без проблем. Тобто бронювання у нього є, може щось відбити від 8-го левела, але ну таке буває дуже рідко, хто його не пробиває, тому на броню я надіятися не раджу. Ну ось такий от у нас сьогодні огляд. Я розумію, що не всі танки у мене є в ангарі, тому буде колись друга частина, коли я назбираю іще танки. Ну а також я дуже жалкую, що я не взяв безеху цю 58-2, краще б я взяв би її, а не ts-60. Це моя помилка, як на мене, здається, що той танк був би краще. Ну і ось такий у нас огляд сьогодні невеличкий. Дякую всім за перегляд, всім миру, добра, до нових зустрічей.